Скучали, бля, голови, бля, добі свободи, нахуй. З 9 до 9 воєнкомату. Побачив лічно, як нахуй запакували людей так 60, сука. Виписали повістку, блядь, на 27-й год, коли мені буде 25. Хай сосуть велику бібу, нахуй. Фу, єбать, сука, я казав, що це Мукачево. Ну, я казав, що це Мукачево, блядь. На ВЛК туди, назад, туди, назад, блядь. Підпиши, підпиши. Не забувайте, що ми з вами незламні. Все, пацани. Можете йти, до 25 вас ніхто, блядь, не візьме. Якщо мене, блядь, з 9 до 9 не взяли, то все буде охуєнно. Кому там нема 25, піздуйте. Кому є, не поможе ніхуя. Так, ну що, яка суєта, блядь, 9 годин, пішов я, підійшов, бам-бам, нас завели, блядь. Щас, хлопці, чекайте, блядь. Нам дали бумажку на ВЛК, нахуй. Піздуйте на ВЛК обов'язково, блядь, вся хуйня. Думаю, ладно, один хуй, йдемо на ВЛК. Нас везуть, сука, два діда, один бухий нахуй в хлам, їбать. Водить нас по цим, блядь, ВЛК по кабінетах, бігаємо, блядь. Потім нахуй ВЛК от'їбашили, сиділи там хуй зна скільки, обійшли, сука, все в кабінети, вся хуйня-муйня. Везуть нас назад в воєнкомат, буса, поняли? Бус, нас на бусі туди везли назад, типа, нас не пускали, ми не самі йшли. Потім, блядь, нахуй, кажуть, блядь, готові документи будуть на 2 години, блядь. Хуйня-муйня, ми скажемо, що ми йдемо в магазин, блядь. Ми пішли з тіпами в магазин біля воєнкомата. Потім у 2 години кажуть, ВЛК буде, блядь, на 5 годин, нахуй, йобаний, готове, блядь. Сидим, нахуй, дивимося, як мужиків тупо возять і возять, блядь. Нам чехлять, підписуйте, вся хуйня, блядь. Ми стоїмо що, на своєму, що ми їбали, до 25 ми нікуди не йдемо. І ось, блядь, сука, до 9 годин, нахуй. І вот, нахуй, 9 годин, блядь, нахуй. Ну як 9? Зараз 9 вже. 8 так. 8:25. Нас заводять нахуй, повістки до 25, ідіть нахуй, щоб ми вас більше тут не бачили. Сказати, що я паявся нахуй, це ніхуя не сказати. Сказати, що, блядь, тіпи, які мої пішли в Вінниці ще десь 2 хвилини, блядь, і с'їбались, і я, який нахуй з 9 до 9 їбашив там, їбало валиться. Ми там вже і в столовку ходили, ту йобану, блядь, їхню нахуй. Сука, всю сушку нахуй випили від долбойобів. Так що все, тіпи, блядь. Бачите моє їбало, я вас не наїбу. До 25 ідіть свободно. І похуй на ВЛК. Будете йти на ВЛК, ідіть на ВЛК. Якщо мене не запакували, то все буде заєбісь. Будьмо нахуй. А, та я знаю, що ви за мене тут топили їбанутись. Тому що цей тіп, що теж в мене телефон сів нахуй, блядь. Тіп же знімав, я там казав. Я їбу нахуй. Ну це пизда, тіпи нахуй було. Я, блядь, скажу, я з собою ножик взяв, я вже думав, все, я вже думав, блядь, ну почнеться зараз двіж пизда. Тому що я себе так напаяв з тіпами. Тому що, блядь, тіпи відпускають в інших областях. 2 хвилини йди нахуй. З 9 до 9 нахуй, не хочете, блядь, сидіти нахуй. Суки, і буси їздять, уйобки, хай їздять нахуй. Фак їм зараз буду показувати. Та все люкс, я вже взяв таксі, я вже, блядь, по солові йду нахуй, як дядько, сука. Де повістка йобана, воняча нахуй. Я Вот, блядь, щоб не думали, що якийсь піздабол. Вот. Коли мені явитись? Наказую вам, блядь, з'явити, сам собі, блядь, накажи, нахуй.